На набережній стартував довгоочікуваний ремонт двору. Оновити планують прибудинкову територію. Тепер замість вибоїн та старого асфальту тут буде зручна дорога. Мешканці кажуть, роками двір між будинками 22 та 26 на набережній часто був затоплений під час рясних дощів. Відтак після ремонту, сподіваються, буде красиво та комфортно.
Дорога була у дуже жахливому стані, стояли страшні води, калюжі, неможливо було переїхати, пройти. Дуже дякуємо, що нам роблять цю дорогу, тому що насправді дуже жахливий стан. Ми дуже довго добивалися цієї дороги, писали у різні інстанції, і насправді добре, що нас послухали і роблять нам.
Жінка просить у межах ремонту дороги облаштувати бруківкою доріжку до колонки, яку тут встановили нещодавно. Загалом об'єкт досить великий, кажуть у департаменті благоустрою, тому роботи планують проводити ще понад місяць. За цей час тут облаштують і дорогу, і паркувальні місця.
Тут ми влаштовуємо 1100 метрів квадратних бруківки проїзду і 170 метрів квадратних буде екобруку під паркувальні місця. Роботи планується завершити до 1 вересня повністю. Буде засипано ще ґрунтом. І оскільки тут було неможливо пройти і проїхати, були дуже великі ями, калюжі, то ми надіємося, що ми цю ситуацію виправимо.
Роботи з благоустрою дворів у спальних районах та центральній частині міста продовжуються. У цьому мікрорайоні до кінця року планують зробити ще два двори, які чекають на ремонт і є у жахливому стані.
Тут дуже поганий двір, і ми тут ще плануємо набережну 20, набережну 4А зробити. Тобто три двора буде тут зроблено в цьому районі. Взагалі в цьому районі дуже є велика потреба в благоустрої дворів. Тому ми це робимо, ми запланували і бачимо, ці роботи тривають. Ви знаєте, що ми відновили більше 30 колонок в місті Івано-Франківську, і до колонок треба зробити також заходи, заїзди.
Усього, каже Руслан Марцінків, у Івано-Франківській громаді цього року облаштують 50 міжбудинкових проїздів, тротуарів та дворів. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.